Вітаю, любі діти! Сьогодні у нас з вами урок образотворчого мистецтва, і ми завітаємо до театру, а саме до лялькового театру. Познайомимось із різними видами театрального мистецтва та спробуємо намалювати чарівний будиночок для казкової декорації. Одразу й розпочнемо. Перегляньте, будь ласка, виставу.
Та й поплата ж яка! А що у вас варили?
Нічого.
О, а кури у вас несуться, а півні?
Ні. Несуться.
Ну, а тепер що?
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 Нічого.
Брешеш, бо як то нічого. Батько казав, розпитай його всім. А чортяка і знаю, всім і розпитувався. Я все позабував.
Так піди до батька і розпитай, коли позабував.
Цей вид театру називається драматичний.
Цей фрагмент музичного театру, а саме опери і балету. Розгляньмо ще один вид театрального мистецтва. Зараз ми з вами побачили шедевральний е, такий вид театру, який називається тіньовий. Переглянемо ще один вид театру.
Були собі котик і півник, та й побратались. От котикові треба йти по дрова, він і каже півникові: сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі. А я піду по дрова, та як прийде лисичка, то не озивайсь. Пішов.
Коли це біжить лисичка? Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник каже: Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника взяла.
Несе його, а він кличе котика, співає. Мій котику, мій братику, несе мене лиса. За кленові ліса, за круті гори, за бистрі води, порятуй мене.
От котик почув, прибіг, відняв півника. Приніс додому та й каже знов. Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не відкликайся, бо тепер я піду далі. Пішов.
А лисичка вже й біжить, стук-стук у віконце. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник усе тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От вона віконце видерла, борщик виїла і його взяла.
Несе, а півник знову. Мій котику, мій братику, несе мене лиса. За кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води, порятуй мене. Раз проспівав, не чує котик, він удруге голосніше.
Котик прибіг, відняв його. Приніс додому та й каже. Тепер же я піду далеко-далеко. І хоч як будеш кричати, не почую, то вже мовчи, не озивайся до лисички. Пішов.
Коли ж і знов лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видеру, борщик виїм і тебе візьму.
А півник тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка віконце видерла, борщик виїла і його взяла.
Несе, а півник співає раз, удруге, третє.
Котик не почув, і понесла лисичка півника додому.
Увечері приходить котик додому, нема півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Сів і заграв. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, Пилипко Липко, вийди на ринку, подивись, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, погляди.
А лисичка саме пекла палянички.
От старша дочка лисичина й каже: мамо, піду я подивлюсь, хто це так гарно грає, і паляничку візьму.
Іди, каже лисичка, і дала їй паляничку.
Дочка пішла.
А котик її цок та в лобок, та в мішок, та й знову став грать.
От і друга дочка каже лисиці: піду і я, мамо.
Іди, доню.
І дала їй паляничку. І ця пішла.
А котик і ту цок та в лобок. А після і третя дочка, і четверта.
А Пилипко ждав, ждав і каже: піду я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились? Пішов.
А котик і його. Цок та в лобок, та в мішок. Та тоді до півника, та й поніс його додому. От вони живуть.
А це ми зараз з вами побачили відривок із казочки «Котик та півник». І саме ця, ем, ця різновидність театрів називається ляльковий театр.
Отже, ляльковий театр – це театр, де головними героями вистави є ляльки. Як називаються актори, які керують ляльками? Звісно, ці люди називаються ляльководами. Вони прикріплюють ляльок на руку або паличку, а також можуть керувати за допомогою ниток. У ляльковому театрі веселий настрій створюють не лише актори-ляльководи, а й художники-декоратори, які майстерно розробляють декорації, завдяки яким ми дізнаємось, де й коли відбувається дія на сцені. Фрагмент якої казки ви бачите на світлині? Назвіть казкових персонажів та розкажіть, що зображено на даній декорації. Отже, декорація – це художнє оформлення сцени в театрі, тобто до декорацій не відносяться герої. Розгляньте декорації, скажіть, де відбувається дія. Як можна визначити це за декорацією? Давайте пофантазуємо, які персонажі можуть мешкати в даних будиночках. Подивіться, як можна створити будиночки з геометричних фігур. Скажіть, які саме геометричні фігури ви зараз бачите? Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. По-перше, нам необхідно підготувати всі належні канцелярські приладдя, безпосередньо тримати своє робоче місце у належному порядку та використовувати інструмент тільки за призначенням. І, звісно, після себе поприбирати. Давайте подивимось, як можна намалювати чарівний будиночок для казкової декорації.
Перегляньмо послідовність малювання чарівного будинку для казкової декорації. Отже, як ми бачимо, спочатку ми робимо ескіз простим олівчиком, а потім вже користуємось фарбами та завершуємо свою чарівну декорацію. На цьому ми завершуємо наш урок творчого натхнення.